Буквально вчора був по справам у Павлограді, то там, як анонсували, там рили чи вже зробили лінію оборони. Ну, треба показати картинку, я так зрозумів. Вирили за Павлоградом у, у бік, там де йдуть бойові дії. Ну, До бойових дій там ще 150 кілометрів до Павлограда. Але вирили так файно, екскаватором вирили траншеї, вони вже осипались, їх ніхто не відбив деревом, нічим не укріпив, Вони я зупинився, не знімав, бо скажуть, що ти таку таємницю знімаєш, хоча це із космосу видно, що там зроблено. Я так розповім, окопи вже осипались. Бойниці, як вони зробили, насип іде, і бойниці для того, щоб кулеметний розрахунок поставити, чи ще щось. І вони так зробили таке. То вони поставили е, два мішка білих цих е, мусорних е, ну, білі е, з піском. Зверху палка, зверху ще. Один мішок, і так вони зробили кожні там 10 метрів. І ти їдеш там за пів кілометра, ти не бачиш цю лінію оборони. Ти бачиш саме ці байниці, які білесенькі, чотенько. Не, не треба снайпера, не, не треба нічого, не бінокля, ні, нічого. Якщо є в тебе чим стріляти, муха РГД чи ще щось. Ти просто цілишся по цим білим плямам. Як так можна зробити, зро не знаю. По бліндажам. Бліндажів я там не побачив. Там є ями для бліндажів, але вони вириті аля там 2 метри, і там ніяк не зробити 4 наката е, дерева і зверху ще, щоб метр землі був. Це його повністю треба засипати. Цей бліндаж і там просто його запавсти туди. То неправильно зроблено. Потім всі окопи вирити по полю, отак, щоб ви розуміли, де дорога, по бокам ідуть посадки. І тут поля, отак. Так вони вирили окопи отак. По полям Ну, красиво, красиво. Але хто воював і воює, ті знають, що по полям максимум роблять рви протитанкові. А усі окопи повністю і точки. Вогневі вони став, робляться по посадкам. І всі окопи, всі, всі бліндажі треба робити в посадках. Це, ну як мінімум, це хоч трошки захищає по почалу, коли є дерева, і зараз дерева розпустяться, і це маскировка додаткова. І з цих посадок воно в принципі прострілюються всі ці поля і сама дорога, яку потрібно тримати. То, ну чесно кажучи, оце, що роблять, це просто, я не знаю, це над'їбісь, отак От я скажу, робиться. Просто відмивання коштів і робиться неякісно і непрофесійно з точки зору тактики, як що повинно бути. Ті, хто керують цим, їм потрібно прийти інженерку. Поїхати на ППД собі, де вони починали, прийти заново інженерку, бо росіяни копають правильно, копають глибоко, все укріплюють і дуже швидко це роблять. І вони це роблять лопатами. Тут з екскаватором все це ні, ніхто нікого не обстрілює. Бери, роби, як, як все потрібно. Ні. Зробили це і от що зробили. Все, лінія оборони біля Павлограда зроблена. Ну, це пшик, це просто для фото. Для фото звіту в Інстаграм, бачите, я там зробив. Хто там це робить? Перевірте, от реально по тим параметрам, що я розповів. І це не тільки в Павлограді, це касається Дніпро, біля Запоріжжя, біля інших міст робиться на Ад'єбісі. Просто б ці кошти зробили ближче до де йде фронт, де нам тут потрібно. Тому що ворог, якщо зайде зараз у часів яр, нам потрібно всі села тут о, обороняти для того, щоб ворог не дійшов ні до Константинівки, ні до Краматорська. Сюди всі кошти треба акумулювати і все це робити, поки немає обстрілів. Не розумію. Напишіть у коментарях. І з якого ви міста і роблять лі у вас лінію оборони якої вона реальна якості? Ну а ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава Зсу, а Путін Гандон.